Вітаємо на каналі Кахель Плюс. Ми продовжуємо знайомити вас з печами виробника RAVAN. Сьогодні у нас на огляді модель Incorta. Одразу впадає в очі цікавий дизайн цієї печі. Велика вертикальна дверка зі склом точно буде привертати до себе увагу. Діагональ скла чотириста п'ятдесят п'ять міліметрів. Завдяки такому вертикальному склу ви будете повністю бачити полум'я навіть при інтенсивному горінні, а піч виглядатиме стильно та ефектно. Подивімося на розміри печі. Висота становить вісімсот п'ятдесят вісім міліметрів, ширина триста сімдесят, а глибина триста шістдесят чотири міліметри. Потужність цієї моделі десять кіловат. Її вистачає для обігріву приміщення до вісімдесяти метрів квадратних. Крім того, піч може працювати в економному режимі тління на потужності п'ять кіловат. Це дозволяє їй горіти довше, витрачаючи менше палива. ка ка де печі становить сімдесят п'ять цілих вісім десятих відсотка. Це означає, що майже вся енергія від спалювання дров використовується для обігріву вашого будинку. Димохідна труба діаметром сто двадцять міліметрів знаходиться зверху і ущільнена керамічним шнуром для надійності. Особливістю цієї печі є можливість забору повітря для горіння з вулиці через спеціальний патрубок. Це означає, що кисень для горіння не забирається з кімнати. Це покращує якість горіння та зберігає здоровий мікроклімат у приміщенні. Тепер перейдемо до камери згорання. Ручка печі легко відкривається. По периметру дверцят, а також під самим склом, розташовується термостійкий шнур для максимального рівня герметичності. Є обмежувач дров, щоб паливо не випадало з топки. Всередині піч також має подвійні чавунні стінки з отворами для подачі повітря на подвійний допал. Завдяки такій системі залишки палива згорають повторно. Тому ви економите дрова, а вогонь в печі горить яскравіше і чистіше. За допомогою регуляторів внизу ви контролюєте подачу повітря на колосник та подвійний допал, а також подачу повітря на скло, завдяки чому воно залишається чистим довше, а ви не витрачаєте час на постійне прибирання. Самі стінки печі ребристі, що додає їм ще більшої міцності. Розміри топочної камери становлять чотириста міліметрів по висоті, двісті вісімдесят по ширині та двісті десять міліметрів по глибині. Внизу розташована колосникова решітка та ящик для попелу, який легко витягується та чиститься. Також у печі є невелика ніша для дров, щоб паливо завжди було під рукою. У комплекті з піччю ви отримуєте рукавицю, ключ до попільника та інструкцію з експлуатації. Отже, піч Ravan Incorta є відмінним варіантом для опалення дому або дачі. Ви зможете насолоджуватись не лише теплом, яке дається піч-камін, але й спостерігати за прекрасним горінням вогню через велике вертикальне скло. Якщо вас зацікавила ця модель, звертайтеся до нашої команди. Вся інформація в описі під відео. А якщо у вас залишились запитання, ставте їх в коментарях. На цьому у нас все. Дякуємо за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!